Тема наставництва не менш важлива, ніж презентації. Тому що коли ми щось презентували, показали, ось дивись, яка є можливість. Людина підписала контракт, і в неї є сподівання, що в неї все вийде. Але при невдачах, а невдачі майже завжди бувають, тому що не може бути такий рівний шлях. Так? Тут ми навчились, тут ми не знали, тут ми спіткнулись, тут помилку зробили. І потрібно кожен раз вставати, так? Після цих падінь, після цих якихось больових відчуттів, їх треба якось перенести і далі рухатись вперед. Тому з наставником це значно легше, це незрівнянно легше. Не всім повезло мати наставника в своєму бізнесі. Є люди, які самі вдосконалювались, самі вчились. Але все одно, значить, хтось там, де вони вчились, навіть автор книги, якого вони ніколи не бачили, їм є наставником в якійсь мірі. Будь ласка, ставте відео на паузу після моїх запитань, тому що інакше втратите свій час, втратите просто можливість взяти користь із цього заняття, оскільки запис проходить без учасників, тому, будь ласка, зробіть цю роботу для себе якісно. Перше запитання для вас. З якого моменту спонсор стає наставником? Подумайте про це, зробіть паузу, подумайте, зафіксуйте відповідь в своєму розумі і потім послухайте мій варіант. Мій варіант відповіді з мого досвіду, так я вважаю, що наставником, по-перше, напевно, коли людина каже, я ваш наставник, це якось так трохи, <laughs> я скромний, <laughs> щось з такої області. Ви самі починаєте відчувати, коли ви стали наставником, коли люди вам задають питання, так? І коли люди вас слухають, ідуть за вами, фактично до вас притягуються. Значить, ви в чомусь маєте перевагу, чи то в результатах, чи то в досвіді, в навчанні. Вік теж має значення, але в бізнесі може бути так, що старша людина віком не має досвіду більше, ніж молодша, тому тут вже чиста повага, так? От тоді і стає наставником, коли її досвід уже є прикладом, її результат уже є прикладом, і люди самі хочуть вчитися. Тому буває так, що спонсор разом з консультантом десь в один час або майже в один час прийшли в бізнес. І вони вчаться одночасно. Звичайно, що не може бути цей, хто прийшов разом з вами, вам наставником. Вам, значить, хтось вищий. І так людина йде вверх по спонсорській лінії, аж поки не знайде того, хто для неї є авторитетним, до кого вона тягнеться, від кого хоче вчитись. І вчиться в нього. Так, ні в якому разі не можна, щоб той ближчий спонсор почав там якось ремствувати. Ой, а чому не до мене, а чому ти мене не питаєш? Ну, та бо чому я тебе не питаю? Та бо тому що ти недостатньо досвідчений, я не довіряю твоєму досвіду, так скажемо. Скрите речення, яке повинна людина розуміти, що це правильно.
Якщо у вас немає результатів, це таке, як розказувати, там, не знаю, про спорт чи про яким ви ніколи не займалися. Друге питання. Яка задача у наставника? Ось це питання всього заняття мого. Яка задача у наставника? Зробіть паузу. Я виписала три головні задачі, на яких сьогодні зосереджусь. Зробіть паузу і подумайте. Будь ласка, подумайте дуже серйозно. Тому що насправді від того залежить, якими ви, чи ви будете взагалі наставниками, якщо ви ще не є ні для кого наставником в бізнесі. І результати ваші успіхи від цього залежать. А якщо ви вже є для когось наставником, можливо, ви щось не враховуєте, можливо, ви щось пропускаєте. Візьміть максимум. Прошу, <laughs> просто прошу. Зробіть паузу. Три задачі наставника. Основні, багато є задач, основні. Отже, мій варіант відповідей. Перше – це мотивація. Підтримка мотивації. Як підтримувати мотивацію? Має бути картинка в розумі, в кожного своя. Картинка, яка працює, підсвідомість сприймає тільки образи. Якщо ми будемо цифри писати, слова, це все не діє. Діють картинки. Людина має побачити себе. От я прямо даю олівці кольорові, даю людям завдання. Намалюйте своє щастя. Бо фактично наша задача – це бути щасливими, так? І ми стараємось з допомогою бізнесу, щоб людина стала щасливішою, здійснила свої мрії, так? Для себе, своєї сім'ї своєї. Якщо у неї задача, наприклад, жити в будиночку, мати там город невеличкий, мати газон, мати де випити каву зранку, і в неї вже це є, то у неї немає стимулу на додаткові гроші. Ці гроші не прийдуть, якщо немає картинки, де потрібні ці додаткові гроші. Бо гроші – це ресурс. Вони теж не є самим змістом, так, і не можуть бути самоціллю. Що саме людина хоче? Треба їй допомогти, власне, її мрії витягти, не підказувати, бо нав'язуються часто чужі мрії, вони теж не працюють, тому що це штучно, це таке, як, ну, я думаю, ви розумієте, чуже плаття одіти. І не по розміру, і не по фасону, і не по кольору. Отже, мотивація. Якщо ви допомогли людині знайти її мрію, вона її собі усвідомила, зафіксувала в розумі, ви показали, як з допомогою бізнесу можна здійснити, отримавши певну суму, чи, наприклад, подорожі, це в нас може бути і без отримання суми можна отримати, чи в якійсь мотиваційній програмі разом з командою поїхати, з групою. Це теж одна із мрій – подорожувати, так, пізнавати світ. І це те, що завжди залишається з нами. Це та трата грошей, яка дійсно збагачує людину, правда збагачує. На все життя в нас ці спогади. Ось. І малювати цю мрію.
Зразу історія про помилкову роботу наставника. Приходить одного разу людина, ой, все, зацікавився Lambre, я, звичайно, показала переваги Lambre відносно тої компанії, бо я якраз в тій компанії теж працювала трохи. І каже, мені наставник в тій компанії сказав, що щоб я ставив ціль стати мільйонером за 3 роки. Кажу, за 3 роки? Мільйонером доларовим. Думаю, непогано. Кажу, а чому за 3? Ну, я казав, що за 7, але вона каже, ні, а то забагато за 7, давай за 3. Кажу, то там як розписаний кожний крок, напевно, кожна хвилина розписана, бо я так собі думаю, ну та то непогано, якби в моїй команді була людина доларовим мільйонером, мені би було <laughs> не зле. Я зразу наступний день приношу такий цілий пакет, вірити в людей треба обов'язково. Пакет книжок, думаю, я кажу, тобі треба це все прочитати, тому що я знала, що він з нуля починає в знаннях і досвіді. Потім ледве-ледве його знайшла, щоб забрати ті книжки. Але про що йде мова? От людина намалювала мрію. Їй сказали, добре, є термін, вроді би і ціль поставлена, і час є, і сума є. Але, по-перше, питаю, а для чого тобі той мільйон? Куди ти, як ти ним розпорядишся? Немає відповіді. Чому за 3 роки? Немає відповіді. Відповідно, мотивація на тому і закінчилась. Просто на якійсь невеличкій емоції, яка просто пройшла. Так не можна малювати. Треба дійсно показати, ось дивись, яка тобі сума потрібна. Наприклад, для більш якісного харчування для сім'ї. Скільки тобі треба? Ти би хотіла додаткових грошей? Стільки. Ага, давай тоді подивимося, що потрібно, який оборот має бути створений, чи побудована мережа, чи особисті продажі. Будемо тоді розглядати варіанти. Є такий, є такий. Реальність, вона ніколи не буває так по плану, як от ми захотіли, тому що ми не знаємо, кого ми зустрінемо завтра. Завтра ми можемо зустріти лідера з іншої компанії. Чи то компанії вже не існує, чи різні є причини, так? Людина з досвідом, скажімо так. І ця людина швидко піде вперед і нас, відповідно, теж підніме наверх. Друга задача. Отже, мотивація. Людини має бути в розумі картинка, яка її буде тримати, коли людина навіть буде мати якісь невдачі, якісь неприємні речі. Мало того, що спонсор, як хороший наставник, її підтримує, як скажуть, підтримує морально, психологічно, так? Не каже, ой-ой-ой, давай я тебе пожалію, бо наставник або спонсор – це мама. По суті, це мама. Всі хочуть від мами чого? Абсолютної любові, безумовної любові. Я тебе буду любити, якщо ти стільки будеш продавати. Ні, це не та любов. Це тебе люблять по-любому. Тебе цінують, люблять, справді поважають. Де проблема, якщо немає справжньої поваги, це теж відчувається, бо є якесь таке лицемір'я, та?
<clears throat> Це не та любов, <laughs> хоча любов слово може здаватися, що не відноситься до категорії бізнесу, але насправді я почула таке визначення, воно мені теж близьке. Це що любов – це найвища форма визнання. А в бізнесі визнання – це вже більш бізнес-категорія, це потреба, одна із потреб людини, основних потреб. Друге поняття, яке друге ви виділили? Не поняття, а задача. Друга задача, яку має виконувати хороший наставник, ефективний, який і сам іде вперед, і люди з ним, і все в них виходить, такі молодці, святкують перемоги, наступна, наступна задача. Друга задача – віра в себе. Підтримати людині віру в себе, розвинути, можливо, допомогти, тому що більшість людей не має віри в себе. І навіть та віра в себе падає навіть в дуже успішних. І навіть коли у вас є прекрасні історії позаду, все одно та віра в себе деколи падає від чиїхось слів, від чиїхось таких болісних якихось, чи то насмішок, чи то критики, чи то просто, знаєте, особливо близькі люди, на жаль, слів не підбирають. І якась така є штука нехороша, я не знаю навіть, чому так люди роблять. Коли ви щось нове робите, або от ви чимось так тішитесь і взяти і вас так і погасити. Да? <laughs> Що тут якийсь вогонь розгорається? Давай ми його погасимо на всякий випадок. Тому от якщо б ми навчилися це ігнорувати, не знаю, ця задача, напевно, не знаю, чи вона взагалі виконується, але, напевно, комусь це виходить. Це було б прекрасно. І ось цю віру в себе наставник підтримує. Наставник знаходить перемоги людини. Нехай це маленька перемога. А взагалі основні дві перемоги, до яких потрібно обов'язково довести нового консультанта, і це вже буде правильний старт. Перша перемога – це перший продаж продукту. Друга перемога – це перше підписання угоди консультанта. Все. Тоді я так і говорила людям. Подивися, все, продавати ти вже вмієш, бо ти ж продала ось це. Підписувати ти теж вже вмієш, тому що ти вже підписала з людиною угоду. Тільки не так, що ви провели і презентацію, і все, довели людину до рішення. Ні, вона чи він самостійно це зробили. Ось це перемога, про яку треба постійно як на точку давити і сказати, подивися, ти вже це робила. Вся остальна задача – це наступний, наступний, наступний. Просто проходиш людей, просто. Може, звичайно, що вдосконалювати постійно треба. І так віра в себе підтримується, як той вогник. Спочатку маленький, маленький, і він навіть не пече в руку, так, коли ви будете там підкладати маленькі трісочки. Пізніше вже то такий вже вогонь, що вже навіть якби і хотів там щось загасити, то не так ще й просто загасити.
А на початку це дуже важлива задача наставника. Отже, мотивація, картинка в розумі, особистої, справжньої, істинної мрії. Друга мотивація – віра в себе. І третя задача, робимо паузу, третя задача, можливо, ви вже написали, віра в компанію. Тому що може бути, я вірю в себе, прекрасно, в мене є ідея, в мене є мрія, я знаю, як це буде, як я хочу. Але вона не вірить, що вона це здійснить, власне, в цій компанії, власне, з вами, так? Як підтримувати віру в компанію? Ну, звичайно, що треба показати історію, історію успіхів інших, історію, масштабність компанії, людей, які її заснували, підтримувати довір'я до цих людей, якщо знаєте їх особисто, теж говорити про їхні плюси, їхні сильні сторони, так? Чому ви довіряєте їхній порядності в першу чергу? Тому що яка би людина не була талановита, класна, розумна, не має це все значення, якщо вона непорядна. То так само, як хтось у вас щось один раз вкрав, або один раз вас обдурив. Ви більше вже не вірите цій людині, у вас завжди буде сумнів, а може вона знову щось вкраде, ви будете вже контролювати речі, ви будете вже завжди піддавати сумніву, що, можливо, вас обдурюють і цього разу. Тому оця репутація, звичайно, підтримується. І також віру в компанію. Ну, приходиться лідерам брати на себе відповідальність за компанію. Компанія не буває, немає ідеальних компаній. Керівники – це теж не ідеальні люди. І, звичайно, вони роблять помилки, їхні помилки вагомі, їхні помилки дорого коштують, і вони помітні і суттєві. Але ці помилки можна трошечки знецінювати, зменшувати їхню вагу, якщо показувати плюси, казати, ну так, ось це у нас є недолік, ні в якому разі не обдурювати. З людьми будувати довір'я, тому що якщо ви будете людям прикрашати і говорити на чорне, казати, та ні, та то світло-сіре, це не є світло-сіре, людина прекрасно бачить, це чорне. І не буде воно світло-сірим, і не треба це говорити. Так, це недолік. Може, його в майбутньому вирішать. Але навіть якщо його і не вирішать, навіть якщо воно і не буде, подивися за то, які в нас класні от такі і такі плюси є. Вони перекривають ось цей мінус. Тому що, наприклад, в інших компаніях взагалі от, є компанії, в яких підписка безкоштовна. І так воно виглядає таким плюсом. Ой, підписуй людей. І такий воно вигляд, знаєте, бурної діяльності, що перепис населення, от в нас підписка, в нас мережа росте, тільки грошей ніколи там немає, розумієте? Тому що ви підписуєте, і це все йде за ніщо, і ті люди потім купують по ціні закупки, значить, вони не стали вашими покупцями продукту, і вони не стали вашими партнерами. Тому що Вони, ну, не для того вони побачили вже маржу, все, їм не цікаво у вас купувати. Значить, продавці заробітку не мають, триматися немає за що. Коли є в продавців заробіток, хороший заробіток, хороша маржа, тоді це тримає людей, тому що вони мають уже додаткові гроші, вони мають власну історію, і інші зацікавлюються теж цими історіями і теж приходять в бізнес. От. А те, що хтось показує як перевагу, це... Зараз я це до чого привела? Про віру в компанію, так. Що дехто переманює, наприклад, якусь іншу компанію, яка насправді зовсім не вартісна, і в неї не можна якісь достойні заробітки мати. Та, звичайно, що якісь одиниці мають, хто там починав давніше, в кого велика мережа, чи хто там дійсно, не знаю, вже стільки роботи переробив, <laughs> або якусь готову мережу перевів з іншої компанії, то, звичайно, що в нього будуть результати, в нього буде що показати, але чи це вам реально там? Треба подивитися, скільки треба продати продукту разом, щоб заробити ось такі-то гроші. Тому більшість людей все-таки ми приходимо за грошима, хоча, можливо, і комусь здається, що приходять люди за продуктом. Приходять за продуктом, але вони не будуть довго триматися продукту, тримаються за можливість більшу, ніж продукт, бо продукт можна і просто купувати, просто бути споживачем. Все, тому основна робота наставника. Людина впала, помилка, невдача, не вийшло, ще одна спроба. Знецінюємо, це не невдача, це не провал, це спроба, ще одна спроба. Давай зробимо висновки. Чому зараз людина не підписалась? Як ти думаєш, що ти сказав не так? Може, передавила, може, забагато говорила, замість того, щоб послухати. Може, взагалі не почула, що людина геть не про те говорила. А ми собі по своїй програмі. Давай, і давай, і пошвидше. І контракт вже витягуємо, а людина взагалі ще не оголосила навіть свого рішення. Це вона має сказати, я би хотіла, так? А не ми <laughs> їй пропонуємо. Ну, це принаймні я говорю про продаж, легкий продаж і легкі, ну, бо підписання контракту – це теж продаж, тільки ми продаємо бізнес, продаємо цілу компанію, можливості і можливість здійснити мрії. От. І це легкий продаж, коли людина задає питання, коли людина заохотилась, зацікавилась, це треба зробити, витримати паузу або кинути інтригу, або розказати історію. Людина теж, якщо задає питання, значить їй цікаво. І тоді відповідаємо на ці питання. Також, тобто три: мотивація, картинка в розумі, віра в себе, віра в компанію. Це основні три задачі наставника. Таке питання теж для роздумів. Хто ваша перша лінія? Кого ви вважаєте першу лінію? З ким треба от реально працювати? Вам як наставнику?
Перша лінія – це найближчий до вас, хто до вас тягнеться як до наставника, так? Тобто, хто з вами працює і не має між вами спонсора, який має більший досвід, ніж та людина. Наприклад, в одній лінії це в мене шоста лінія формально, але я вважаю її першою і працювала як з першою. В іншій лінії четверта. Тому що ті люди між нами, вони привели, звичайно, вони свій вклад зробили, привели цю людину, підписали, все. Але вони далі чи перестали працювати, чи їхня активність, в них і це і не стояло, може, задачу. Може, вони прийшли просто на продукт, або, як одна сказала, я хочу просто тобі допомогти. І вона мені справді дуже сильно допомогла. Ця людина, привівши лідера з іншої компанії, і так в мене почався швидкий досить старт у Lambre. Lambre – це не перша компанія. І тих людей вважаємо, не ділити людей, не ремствувати, не сперечатись, не суперничати з людьми. А чому не той, не зі спонсором не суперничати, це наш співпрацівник, це наш помічник. Це ж так само, як, ну, так діти теж ревнують маму. А чому там комусь більше чи уваги, чи що? Ну, але якщо це теж твоя дитина, з внуків, ревнувати внуків до мами, <laughs> та, напевно, такий приклад легше зрозуміти. Також декілька хвилин на розгляд помилок, коли люди втрачають консультантів, коли втрачають своє лідерство в очах певної людини. Можливо, якась компанія або щось зацікавило більше само по собі, тому що ви побачили там перевагу, або у вас там щось вийшло, а тут не виходило. Але зазвичай йдуть від наставників, або їх принижували гідність, скажімо так, да, зачіпали его, щось не так сказано було, людина не відчула своєї цінності, не відчула навіть поваги, або просто її обдурили. Так? Може, їй жаліли грошей, це дуже, це якось так, знаєте, ну от як мама, більшості повезло з мамою, що мама не жаліє грошей дітям, але є й різні патології, так? Наприклад, до бонусу, до рівня людині бракує там трохи балів, замість того, щоб підказати, візьми, добери, ось твій рівень, людина рахує, ага, якщо вона добере, в неї бонус буде настільки більший, значить в мене буде настільки менший. Навіть якщо ваш бонус як спонсора менший, ніж вашого лідера, все одно в перспективі в майбутньому у вас буде більше, тому що це ваша, вам просто повезло, і ця людина так швидко йде вперед, що ви не встигаєте добудовувати збоку. Це ж не страшно, це ж тимчасово. Це ж треба радіти, що такі люди у вас появилися, такі молодці. А дехто навпаки, ой, а що це? І починають якісь, ну, Це дуже погано закінчується, тому що ту людину, ну, який вона спонсор? Вона не спонсор, вона просто як конкурент своїм же людям. Має бути зичливість, завжди зичливість. Наставник, я кажу, от нехай запам'ятайте цей образ, оце от хороший образ. Мама, вона ж не є така поблажлива, ой-ой-ой, і тільки гладить, та? Ні, мама там і скаже ще, як потрібно. Може і в такій строгій формі, щоб дійшло, так? Але діти завжди знають, що це з любові. Її люблять дитину, за неї дбають, завжди дбають і завжди їй зичливі. І якщо щось і сказано, може десь, чи докорено, чи якась критика, десь може емоція, бо ми ж люди, ми не роботи. Це зроблено теж з правильних спонук, заради покращень в бізнесі, заради кращих результатів. І тут люди, коли бракує визнання. Ось, це теж дуже дорого коштує, треба це спостерігати. Інколи людина, от вона хоче сцени, вона хоче, щоб її похвалили, хоче якогось подаруночка, нехай це щось невелике, але вона хоче це отримати при інших, вона цього не отримує. Їй стає боляче, вона той біль терпить, а от інші, якась в неї та є ревність. Ну, то хтось називає заздрість, я так зрозуміла, що причина заздрості, із того, що я вивчала по психології, це коли в дитинстві дитина відчувала якусь несправедливість, що от в інших це було, в неї не було. І ми не знаємо, яке це було дитинство. Може, там взагалі дуже все страшно виглядало, і людина таку, от вона не може з цим справитись, і їй стає боляче. Вона не думає, як зробити, щоб там бути. А вона думає, що до неї відноситься несправедливо і починає негативні думки. Все, вона знайде інших, які просто будуть їй усміхатися, скажуть слова, що вона їх не заслужила, а вони вже то скажуть. Ви знаєте, як приваблюють на початку, як гарно говорять, поки ти не став клієнтом. І вона піде, може піти. Тому це визнання треба, якщо компанія не дає достатньо, наприклад, чи не вийшов на рівень, чи в компанії стихійне нагородження, і таке буває, без умов, але або якісь є суб'єктивні фактори, де приймаються рішення, і ви бачите, що ваша людина недолюблена компанією, вона відчуває біль від цього, і цей біль треба загладити своїм визнанням, вивести обов'язково, зібрати людей, вивести на свою сцену і обов'язково визнавати чи публікувати щось десь про цих людей, про їхню роботу. Просто так ні, звичайно, за щось, завжди за щось, так само, як подарунки в бізнесі, за щось. Має бути розуміння, що який подарунок, хто отримав і за що. Так, не зачіпати его. Угу.
Зичливість, не допускати суперництва. Так. Це основні помилки, які я спостерігала за свою практику. Ну, дехто взагалі, я вже таке навіть не згадую, я думаю, цю патологію і так зрозуміло, що дехто себе поводить як жандарм, як якийсь, я не знаю, наглядач чи фізрук. <laughs> Ну, до такої людини взагалі неприємно попадати, як до наставника, тому що він просто робить армію. Хто хоче йти в такий колектив, іде десь в наймі працює і там виконує всі вказівки і терпить приниження. А в мережеві люди приходять за свободою, за щастям, за радістю, за досягненнями, за зростом, розвитком, за класним колективом. Отже, бажаю усім нам бути класними і все кращими наставниками, зустріти хороших лідерів, перспективних лідерів, може і вже з лідерською позицією людей, якщо вони не мають цієї позиції, допомогти це розвинути, щоб люди вірили в себе. І справді вірити в це. Не те, що я, наприклад, знаю, що будь-яка людина, ну, крім якихось взагалі проблем серйозних, будь-яка людина реально може досягати будь-яких результатів в мережевому маркетингу, яких вона бажає. Друга справа, що це справа часу, справа больового порогу, який треба підвищувати, і роботи, звичайно, що роботи. Правильної роботи, корекції, впав, піднявся, зробив висновок, впав, подивився, чому я впав, зробив висновок, запам'ятав цей висновок, змінив підхід, наступна спроба, встав, наступна спроба, встав, і ось так йдеться <laughs> до успіху. Потім вже йти легко, навіть бігти. А спочатку це зусилля. Успіхів!